Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Сьогодні розповім, чому моя послуга по проєктуванню дизайну вебсайту є якісно спроєктованою. По-перше, це безпосередньо якісно спроєктований мною процес, який входить в мою послугу по проєктуванню дизайну вебсайту. По-друге, це ретельне вивчення задач, цілей, потреб, проблематик клієнта, які він хоче вирішити за рахунок вебсайту. Це допомагає зрозуміти брифінг. По-третє, це якісно проведені передпроєктні дослідження, такі як аналіз бізнесу, аналіз конкурентних вебсайтів, аналіз цільової аудиторії вебсайту тощо. По-четверте, це саме проєктування дизайну вебсайту з ретельним аналізом референсів, UI-частини, перепрацюванням дизайн рішень і проєктування кінцевого дизайну вебсайту та його адаптивних версій з усіма його сторінками і підсторінками. По-п'яте, це якісно спроєктований UI-кіт, дизайн-система для вебсайту та його адаптивних версій, та якісно спроєктований Figma файл мною, який в подальшому буде переданий мною клієнту, а клієнтом програмісту, який зверстає вебсайт і не тільки. В спроєктованому Figma файлі мною для цього буде усе потрібне. Це декілька переваг мого процесу і чому він є якісно спроєктованим. Ось такий мій процес націлений на якісне рішення цілей бізнесу і його цільової аудиторії за рахунок якісно спроєктованого дизайну вебсайту і не тільки. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.